Вітаю, друзі! Сьогодні є нагальною потреба в розмежуванні таких понять, як віра, релігія і релігійний фанатизм. І саме останній є каменюкою спотикань на шляху до Бога. Так уже влаштована людина, що кожен свій крок звіряє з вертикальною волею, з колективним розумом, з Всевишнім законом. І навіть атеїст вірить в якусь ідею, в якусь істину. Бо в кожному, в кожного з нас, незалежно від нашого світовідчуття і віросповідування, живе архетип праотця. Тобто архетип – це форма колективного несвідомого, це певна схема, певний прообраз, який кожен уже з нас наповнює своїм індивідуальним смислом. Окрім цього, архетипічно в кожному з нас живе ще й образ Божої дитини, яка завжди відкрита новим ідеям, цінностям, це з одного боку, а з іншого переживає почуття сакральності, коли відчуває зв'язок з чимось прадавнім, традиційним, ну, особливо етнічним. І відчуття цього зв'язку дають неймовірну наснагу і покращують самопочуття. І кожен може пригадати ті моменти, коли виникали відчуття, які описати словами неможливо при торканні до якихось сакральних речей або при знаходженні в певному значимому місці. Особисто я можу пригадати, коли в дві тисячі одинадцятому році я була у Львові і зайшла у храм святого Юрія і мала можливість торкнутися шостої копії Туринської плащаниці. Це були неймовірні відчуття. Я не вважаю себе глибоко віруючою людиною, але ті відчуття, що я пережила, я, мабуть, запам'ятаю на, на все життя. І от коли ми констатуємо цей, відчуваємо, да, оцей зв'язок з чимось величним, сакральним, непізнаним, то це додає нам захищеності і впевненості. І це здорова компонента в психіці кожної людини. Віра, що базується на інтуїтивному, раціональному знанні, є рятівним колом, особливо в моменти відчаю, скрути. А з іншого боку, ця віра спонукає до само, до пізнання, взагалі, до пізнання себе і пізнання світу. Бо справжня віра – це ґрунтовні знання і докази. Тільки так. Без знань і доказів є шанс у віри стати патологічною і фанатичною. Якщо ж людина сліпо слідує догмам, то стає релігійним фанатиком. А оця екзальтована, патологічна, фанатична віра – це ж, це ж небезпечний інструмент в руках політичних партій, те, що ми зараз бачимо, різних тоталітарних систем, терористичних організацій.
Відсутність критичного мислення – це основа фанатичної віри, це відданість релігійним ідеям, це зазомбованість, іншими словами, поклоніння культу. За фанатичної віри людина відчуджує себе від себе, і її дуже легко використовують адепти конкретної релігійної системи. А дієвий інструмент, якими користуються релігійні зловмисники, це переконання, переконання людини в її ж гріховності. І в психології є таке поняття, як проективна ідентифікація. В побуті цей механізм називають газлайтингом, коли людині нав'язується викривлене ставлення про неї, спотворене ставлення. Ну а далі вже воздається по вірі. І якщо хтось вважає себе тотально грішним, живе з постійним страхом покарання, з відчуттям часто надуманої або ж навіяної провини, то такий невротичний стан ніяк не сприяє психічному і тим паче фізичному здоров'ю, бо вони ж пов'язані. І до того ж погіршує ще й соціальне. Мене коти бісяться, мені заважають, але я переписувати не буду. І за законом проекції зовнішній світ також бачиться грішним. Це я зараз говорю про те, як віра впливає, фанатична віра впливає на соціальне здоров'я. Грішник завжди буде бачити зовнішній світ також грішним, бо дуже важко нести на собі оцей гріх, оцю провину. Краще перекласти на, на когось. І не всі люди, що ходять до церкви, гармонізують свій стан. Можна зустріти тих благочестивих, що будуть транслювати осуд, транслювати залякування. Релігійний фанат частіше за все відчуває свою перевагу над іншими. Взагалі, така екзальтована релігійність – це про очернення інших релігій, про неприйняття відмінного. Взагалі це ставлення, зневажливе ставлення до світогляду іншого, про заперечення будь-якої інакшості. І те, що зараз роблять московські попи, взагалі не вписується в парадигму здорового глузду. Це прокльони, це залякування, це застосування фізичної сили, це приниження, приниження військових захисників, які сьогодні, по суті, є святими, бо захищають святу землю від ворога, від демона, від демона, що прикривається саме маскою благочестивості. От феномен релігійності вивчався ще в дев'ятнадцятому столітті теологами, філософами, психологами. Релігійна свідомість – це дуже складне явище, досить, досить складне, з безліччю нюансів екзистенційних, але якщо говорити спрощено, Якщо говорити спрощено, то Бог може сприйматися з одного боку як караюча інстанція, а з іншого як джерело позитиву. І та, і інша позиція може призвести до втрати зв'язку з реальністю. Тому дуже важливо дбати про своє психічне здоров'я. І як же ж можна це здоров'я ідентифікувати? По-перше, це коли є критичне мислення, критичне мислення і сумніви. От чи відповідає, наприклад, те, що я бачу, тому, що мені кажуть, тому, що мені навіюють. І чесно, мене дивує, от як оця паства не бачить розбіжність між зовнішнім антуражем так званого настоятеля Лаври і тим, що прописано у Святому Письмі, чому закриває очі на невідповідну божественним канонам поведінку владик. Якщо говорити про психічне здоров'я, то в такому випадку варто ще й назвати таку компоненту, як вміння регулювати власну поведінку відповідно до ситуації. Це ще й емоційна саморегуляція, це ще й здатність брати на себе відповідальність, а не делегувати якійсь третій силі. І от мене торкнуло інтерв'ю, яке брали в одного монаха, котрий сказав, що я ж нічого не вмію робити взагалі, як я буду жити далі, я не бачу свого існування поза церквою. І це про інфантилізм, про те, що дійсно людина не готова до життя, вона або ж в церкві, або ж вона бомжує. Це страшно, коли людина так міркує. І це не про здоров'я, не про соціальне здоров'я. І дуже важливо не залипати в ілюзіях. Коли людина йде в ілюзорний світ тимчасово, та? Це може бути мистецтво, коли ми милуємося якимось продуктом художнім, то ми так ми потрапляємо в якийсь інший ілюзорний світ. Ілюзії ми застосовуємо, використовуємо, да, потрапляємо в ілюзорний світ тоді, коли нам важко і хочеться якимось чином цей стан на недовгий час покращити, то це також нормально. А якщо людина все життя проводить в ілюзіях, то, то це про що? Невже це про здоров'я? І от нехай віра в божественне сприятиме розширенню картини світу, не звуженню, а розширенню і не суперечить одвічним цінностям. І ми напередодні Великого великоднього свята, і кожен готується, як вміє, як може. Хтось випікатиме паски, хтось їх купить, хтось піде до храму, хтось ні, а дехто проведе цей час на фронті, щоб дати можливість нам спокійно спати і святкувати ці дні. І мене дуже бентежить, коли я зустрічаю людей, котрі ще досі не навчилися розрізняти, де зерно, а де полова, котрі ще й досі, досі підтримують тих, хто коїть, ну, далеко не християнські вчинки. Якщо вам відгукнулося те, що я наговорила, то ставте вподобайку, підписуйтесь, хто цього ще не зробив. На все добре, зустрінемося.